Вітаємо на подкасті «Як ми разом» про учасницькі практики в мистецтві. У цій частині Любомир Тимків, Ася Цісар та Євгенія Нестерович продовжують міркувати про спільний простір та створення безпеки у ньому, як особистий простір може стати спільним та які в цьому переваги, та про те, як творяться спільноти навколо визначених територій та понад кордонами.
Мені здається, що ще одна історія, яка дуже важлива для таких практик, це створення безпечного простору для цієї групи, та, щоб люди могли собі дозволити відкритися і не боялися, що вони будуть виглядати смішними чи недолугими в цих творчих проявах. Треба якось дати їм зрозуміти, що тут все вітається. І це часто є теж обов'язковою частиною партисипативних практик, коли спочатку оголошуються правила про те, як ми тут взаємодіємо і що всі думки приймаються і так далі. Чи використовували ви якісь такі е, вступні е, правила в своїх е, практиках на Magic Carpets? І якщо так, то чи є у вас якісь особливі способи, як створити цей спільний безпечний простір для групи людей рандомних, які зібрались для того, щоб разом там чи карти малювати, чи колажі робити?
Ну, якщо, по-перше, сам Jam Factory, він, сама територія і самі приміщення, і ти якби заходиш, і, ну, ті, хто відвідувачі і учасники, вони заходили і вони попадали вже зразу в атмосферу, їх не треба було, ну, це не було якесь цивільні приміщення, це не було якесь там від ЖЕКу чи від міськради, це було, ну, Jam Factory, він сам якби людей наштовхує, вони розуміли, що вони попадали в атмосферу мистецтва, вони їм там проводили екскурсії по вистав-, по виставці, вони дивилися театри, там якісь постановки, і вони розуміли, вони вже проблема, як вони виходили, але заходили вони і перебували в тому всьому, що вони дуже, як на мене, вони йшли свідомо і перебуваючи в тому, в тій атмосфері, вони себе добре почували.
Угу. Дякую. Асю?
Я пам'ятаю, що е, ми ще коли планували резиденцію, ми проговорювали правила існування в цьому просторі, ми навіть консультувалися з е, психологинею про якісь правила, засади комфортності е, і що робити в якихось кризових екстрених ситуаціях. Е, е, І ще коли ми створювали цю гру, окремо ми прописували правила того, як грати в цю гру. І це було дуже важлива е, історія теж е, комунікації між, між учасниками. Е, ми, наприклад, прийшли до того, що е, ми просимо е, там людей, які будуть грати в цю гру, розповідати тільки свою історію від себе, про себе, не е, переповідати історії інших, не говорити, що всі люди на світі роблять так, і оце, оце. Е, от, е, важливо було також на кожному етапі проговорити, що е, якщо щось дискомфортно, якщо ти не хочеш говорити, не хочеш відповідати, ти маєш повне право цього не робити. Е, можеш спокійно собі вільно існувати в цьому просторі, ходити, сидіти, знаходитися там, де тобі комфортно і так далі, і так далі. І що м- набагато важливіше піклуватися про себе, ніж відповідати на якісь питання. Ну, тобто не переходити свої власні ліміти і того, що, що, на що ти готовий, що тобі готова твоя психіка дозволити. От.
Та, і Ася тут згадала про психологиню, але нам організатори так само, ми ж ходили по, і по, по музеях, і нам проводили якісь ті лекції, ну, де, де ми ознайомлювалися з іншими досвідами. Ася, згадай, де то ми були в істо...
Ми були на, в території терору, е, території терору, музей міста.
історії. Історії. Територія, та. І кожен ділився своїми, якби, ну, як вони працюють з тими темами. І це так само додало якогось різнобарв'я в те, в весь Так.
На етапі підготовки ви також брали до уваги досвід, який вже є.
Угу.
Музей терору, де ми ще були там.
Музей міста.
Ой, музей міста. Так, музей міста, і приходили до нас, розповідали, що
Угу.
склероз, що ти?
<laughs> Найважливіше забув.
Ну, Любомир каже, що Любомир е, розповідає, що він більше обмежений своєю майорівкою і е, взагалі якби та знана як куратор е, гар- гаражної галереї. Але е, Ася водночас має досвід номадичних таких досліджень, і е, це ну, принципово різні підходи та, до того, як ти пізнаєш світ, і е, теж це, напевно, впливає на формування, на засади і способи формування цього спільного простору на період проекту. Бо в твоєму випадку, Любомир, ти на одному місці і е, можеш збирати різні аудиторії там чи у себе в гаражі, е, чи е, десь е, у Львові, але це якби твоя точка, з якої ти виходиш. Е, чи є для тебе цим спільним простором тільки ця галерея? Е, чи твій спільний простір теж твориться якби десь і за її межами? І е, Асю запитаю про те, якими, власне, методами ти створюєш цей спільний простір там, куди ти приїжджаєш, якщо це міста для тебе незнайомі і нові, і ти нічого не знаєш про ці спільноти, то якими методами ти цей спільний простір твориш? Я б почала з Любомира.
Ну, я був тою людиною, коли, яка поставила одну крапку. Та, це, це, це був один я з тих людей був. А інша крапка, це де ти був за кордоном, це Варшава, де я один раз був за кордоном.
Твоя контурна карта була така.
І та, вона дуже обмежувалась. І ще якесь там щось було емоційне, ну то я поставив там Луганська, Донецька область, якусь крапочку. На тому мої дуже закінчилися, якби, пересування. Але попри то, мої практики — це ж мейл-арт. Я якби переписуюсь, ну, з дуже багатьма людьми з інших країн. І цей спосіб інформації, і спосіб спілкування, і співпраці, він, він мені дуже імпонує. Мені більше подобається Ася, вона, вона сіла, поїхала, ти її спитаєш, де ти сьогодні, вона там, а вже завтра вона знову кудись поїхала. То в мене ні, в мене інакше. Я там отримую якісь ті свої кореспонденцію, переписую щось, і від того, ну, отримую великий кайф. І, ну так, навколо, навколо мого сарая в мене і крутиться вся моя, якби, творча діяльність.
Боже, я тільки зрозуміла, що якщо ти кудись поїдеш, в тебе ж все, вся мистецька творчість накриється мідним тазом.
Ще одна крапка буде.
<laughs> Ні, в сенсі, куди тобі будуть слати листи, якщо ти зміниш адресу?
Та ні, чому? Ні, ні, я поміняю, ні, це все, я, я вмію це зробити. Я профік, <laughs> тому.
Але чи можна тоді сказати, що цей спільний простір в твоєму випадку – це е, віртуальний простір, це цей е, якийсь канал спілкування?
Е, ну, чому віртуальний? Ну, от бач, я вже розширив, я минулої суботи до мене приходили, ми сиділи в мене в, в кімнаті і робили спі...
Вже не в гаражі.
вже не в гаражі, бо холодно, <laughs> але <laughs> я ж не буду морозити людей, але це, це було так. Мені подобалось в хаті теж тепленько.
Асю, скажи, будь ласка, як це відбувається, коли ти приїжджаєш в чергове місто для дослідження чи для організації якихось практик? Як ти створюєш цей спільний простір?
Слухай, ми ж до цього говорили, що всі люди художники, я в це вірю, але ті люди, які ідентифікують себе або як художники, або люди, які належать до мистецької спільноти, ми все ж маємо якісь типу... Е... От я це дуже-дуже сильно зрозуміла на початку повномасштабного. Я була, я жила на той момент в Варшаві, і я зрозуміла, наскільки люди, які працюють в мистецтві, є е, упривілейованим класом, групою, тому що е, в нас, напевно, немає всіх тих е, фінансових і соціальних благ, ми максимально незахищені люди, але е, в нас є спільнота, і якось, типу, через е, в будь-якій країні, в будь-якому місці, якщо ти скажеш, що ти там художник або куратор, або людина, яка працює в мистецтві, е, тут так само знайдуться люди, які працюють з тим самим. Ти можеш прийти в будь-який музей, сказати, я кураторка, і на вечір в тебе вже буде купа друзів з цього музею. <laughs> От. Ну, і десь так, це насправді дуже важлива частина – ідентифікувати себе з якоюсь спільнотою, яка е, є понад е, кордонами, яка базується на якихось там цінностях, візіях і так далі. І фактично вам є завжди е, про що поговорити, з ким зустрітися, і ти через, через свою приналежність до цієї спільноти ти вже якби в будь-якій точці не сама.
Які спільноти чи які міста тобі запам'яталися, Асю, як найбільш такі е, твої з цієї, е, з цього досвіду е, номадичних досліджень? Чи буває таке, що ти кудись потрапляєш і зразу так, о, ну якби я, я би тут лишилася?
Е, так було в... Найбільше оцей клік стався в двох місцях. Е, в Сараєво. Е, е, і в Сараєво я вперше зрозуміла, е, яку етику творить цей досвід війни. Е, в Сараєво є, наприклад, е, Музей військового дитинства, його філіал наразі теж працює в Україні, але Ясмінко, людина, яка створила цей музей, він, власне, сам є дитиною війни.
Е, і коли в січні двадцять третього року е, я прийшла в цей музей, а в них є статистичне питання про те, звідки ти. Я сказала, що я з України. Вони сказали, чудово, добре. І просто, як будь-якій іншій людині, вони мені там показали, загалом розповіли трошки про експозицію, сказали, що... Бо музей військового дитинства влаштований таким чином, що люди передають свої особисті речі, якісь дитячі іграшки, будь-що, що пов'язано зі спогадом війни, коли ти був дитиною або була дитиною. От, і мені сказали, що речі дітей з України знаходяться в такій-то залі, і все. Е, і, е, але коли я зайшла, ще раз, це був січень, е, початок січня, там два чи три дні по Новому року, е, коли я зайшла в е, експозицію, вона вся була заставлена, е, вона була дуже-дуже дивна, бо весь простір був заставлений запакованими в якусь святкову упаковку подарунками, коробками і так далі. Е, і я думала, що це якась типу різдвяна декорація, ще якась така хрінь. А, от, і коли я наступного разу прийшла в музей, е, дуже-дуже, типу, а ні, я в Ясмінко на сторінці прочитала про те, що ці, це подарунки, які мешканці Сараєво збирали для дітей українських, щоб відправити їм на Різдво. І я... Е, коротше, історія до того, що я не знаю жодної е, іншої ситуації, в якій в будь-якій іншій західноєвропейській країні, коли б почули, що я з України, не повели б мене е, музеєм всього того, що ми зробили для України. Е, а це була просто мовчазна солідарність. Е, і так само мовчазна солідарність не, не питати про війну. А, оце було дуже-дуже... Е, дуже-дуже важливе місце для мене Сараєво. І ще іншим дуже дуже важливим місцем було Придністров'я, але про це окремо і не зараз, і не тут.
Про мовчазну солідарність це теж стосується і нас самих, мені здається. Чи відчули ви, працюючи з різними аудиторіями, зміну в цій соціальній тканині після повномасштабного вторгнення? Чи змінилося те, як легко чи як важко люди знаходять спільну мову, сидячи от за одним столом там над якоюсь творчою практикою?
Ну, дивлячись, ну, бо я так з ними ближче, там, бо до кожного підійдеш, там щось мусиш говорити, як там, як він має працювати. І Ну, а люди зі Сходу, вони якось зразу себе знаходили, вони зразу мали що один одному сказати. Це були і зі Сходу, і був один, наприклад, який приїхав з Києва сюди жити, просто переїхав. Не знаю, чи по роботі, чи ні, але ну, на початку всього він приїхав сюди. І вони, можливо, вони знаходили в тому якийсь так само елемент розради. От вони тут живуть у Львові, це ж якби не їхнє рідне місто, це не є. Вони живуть на Підзамчі, але вони знайомляться з ним, вони хочуть, можливо, знати краще тих людей, які тут мешкають. Вони хочуть познайомитися з якимось мистецтвом, яке тут у Львові є. Воно є інакше, напевно, ніж в інших містах. І для них, для них це дуже гарний елемент. І я, до речі, не знаю, чи їм, чи хотіли вони, знаєш, якби дружити після, після того, як вони познайомились. Бо зазвичай це люди мають, це ж їх привело сюди не, не позитивні емоції, а негативні. І вони хочуть, знаєш, відсторонитися. Вони якраз і прийшли, може, на, на це художні штуки, щоб відволіктись від цього. Ну, так.
Асю, як ти думаєш, чи допомагають такі практики створювати спільний простір, власне, для тих, хто вимушено переїхав, і для місцевих?
Мені здається, що будь-що, що допомагає нам чесно розмовляти одне з одним, дуже допомагає в цих питаннях. От. І чим, чим менше ми є якимись мало означеними, мало проговореними незнайомцями, які ходять одне повз одного на вулиці, тим, якби, тим, тим краще і тим більше, тим більше реалістично ми бачимо цей світ. Мені здається, що людям зі Сходу, які переїхали на Захід, е, треба знати історії людей зі Сходу, але так само і навпаки людям з Заходу треба знати історії людей. Е, Ви мене зрозуміли, коротше кажучи. Я заплуталася в Сході і Заході.
Знайомитися, знайомитися навзаєм через це оповідання історій. Я попрошу наприкінці вас до нашого словника, бо ми укладаємо такий словник термінів партисипативних практик, сформулювати два, а може навіть три терміни, які сьогодні ми обговорювали. І це страх, тривога і спільний простір.
Е, обирайте. На чувачі, хто перший витягне. Кому що більше.
Тривога – це так само, напевно, є погано. Бо це не є характер. Ну, людина хоче, щоб в неї все завжди, щоб в неї було все добре і чим менше тривожитись. Але тривога від страху відрізняється тим, що вона дає, дає бачення чогось інакшого, чогось нового і спонукає людину до, до дії, до, сподіваюсь, до хорошої дії.
Дякую. Асю, тоді е, спільний простір. Або, може, ти маєш свою версію визначення, що таке страх, що таке тривога.
Що таке тривога? Я не дам тобі визначення, бо мене самою зараз вб'є трошки в тривозі. Е, <clears throat> я подумала, що якщо б мені треба було дефініювати слово страх, то це якийсь синонім незнання, бо фактично незнання і невідомість – це те, що викликає страх. І це, чого ми боїмося найбільше. От. Тому частково розповідати історії означає боротися зі страхом. А спільний простір? Спільний простір – це якесь місце, неважливо, чи фізичне, чи віртуальне, в якому, мені здається, реалізується це, це, це базове рантьєрівське правило рівність всіх з усіма, в якому немає виключень на нерівність, на те, хто більш рівніший. Це спільний простір, це віртуальний чи фізичний простір, місце, яке має в собі силу і відвагу включати всі можливі досвіди і кожен з них чути.
Дякую.
Про спільний? Ну, я собі, от тільки що мені прийшла думка така, що ем, я от свій особистий простір, я, я роблю спільним. Оце моє майорівський, цей, цей мій гараж, моя галерея, там, ну, там дуже багато виставляється з-за кордону, і приходять е, люди просто відвідати, і просто художники, які беруть там участь. І це моя, от, я собі тільки подумав, що я от, як це не дивно для мене, але я, виходить, з радістю ділюсь своїм особистим простором і особистим чимось таким, бо я їм щось там розповідаю кожен раз, з, роб, роблячи його спільним.
Дякую дуже. Дякую вам за розмову. Це було «Як ми разом»,
Дякуємо.
Дякую.
подкаст про партисипативні практики. І з нами був Любомир Тимків і Ася Цісар.
Дякуємо, що слухаєте подкаст «Як ми разом». Обов'язково діліться власними міркуваннями про почуте у коментарях на зручних вам платформах або ж на сторінках Фабрики повидла у соцмережах. Поширюйте цей епізод серед тих, кому корисно знати більше про досвід партисипативних практик. У наступному епізоді розглянемо, що відрізняє партисипативні практики в мистецтві від ком'юніті-арту.